В Україні новий бренд. Ой, Ой, не успел. Згадайте, згадайте, що було рік назад, два роки назад. Всі кричали: да які нахуй поставки, да який нахуй бізнес, ти що, ми святі дівственниці, нічого завозить не будемо, ловить тим говном, яке залишилось на ринку. І ось пройшло то хер да ніхеру часу, в принципі, нічого не змінилося. Ну, правда, Україна стала поменше, хуй знає наскільки. І почали заїжджати до нас нарешті нові бренди. Тому все ж таки, я так розумію, бізнес зрозумів, що хуй вони на говні чогось наживуться. І що ми маємо? Мені в руки дали дві патики. Ніхуя не дешеві, але фішка в чому? Одна з них є конкурентом уже тих моделей, які я оглядав і робив велике порівняння. Тому було просто цікаво подивитися, що ж воно з себе представляє. Проблема одна. Палки дали на таких умовах, що просто половить, коротше, по губам поводить називається. Єбати їх уже не вийде, різати тим більше, але якесь своє відчуття і якісь свої спостереження все ж таки можна по ній відкласти на поличку. Так як це просто коротесенький якийсь огляд і мої думки по конкретному бренду, який я побачив в конкретних двох спінінгах, то особливо занурюватись ні в що не будемо. Просто пробіжимося по особливостям. Значить, дивись, перше, коли ти береш так подібну палку в руки, дивишся на ціну і думаєш, хто ж ти, воїн, блядь. Коротше, ціна кусюча, але ем, я вже, в принципі, знайомий з цим брендом. Колись давним-давно я його в орків уже м'яв. І там він, ну, прям популярний, прям дуже популярний цей бренд. І він заробив своє ім'я саме міцністю. Палки були просто вкрай складно вбити якось. Так от, сидиш ти і думаєш, так хто ж ти? Японець ти за такі бабки, чи німець, блядь, якийсь там, бляха, оце, який там свій графіт катає, хуй знає скільки коштує за цього, чи американець якийсь ти топовий. Аж хер те в рис, оказується. Дивись, хер те в рис. В чому фішка? Це бренд, мабуть, один із небагатьох. Зараз, а, тут нема ніхуя. Щас, подожди, чехольчик десь був.
А, я позривав. Коли ти дивишся на целочки, які там наклеєні ось оце з одного з спінінгів, там просто, блядь, без всяких виїбонів написано, де він зроблений. Made in Vietnam. Я вообще в ахуї. Бренд це іначе як тайванський, орки його втюхували як корейський, короче. Ну, фішка в чому? Бланки тут дійсно ніхуйові, але є нюанси.
Побита, глянь. Це і щука хуярила якась, наверное, чи в сітки була.
Почнемо, мабуть, з кастинга, бо на ньому ми довго зупинятися не будемо. І зараз зрозумієте чого.
Сука! Наїбала.
Що я про нього думаю на сьогоднішній день після, ну, кількох рибалок, там дві чи три рибалки. Їбав я його більш-менш нормально, тобто там оце виривання лопухів, це видирання щуки з трави. Щука, звісно, якогось хера вообще мілка була цього разу, чи цих разів. Але, ну що ж, маємо, що маємо. Як для мене, я б їбав такий кастинг. Значить, що це таке? Це просто стандартний трин фастовий. Я не знаю навіть, що там на ньому написано, extra fast чи fast, блядь. Ну фішка в тому, що він, ну, явно фастовий. Це у нас Hearty Rise Evolution. І ним твічити, ну, піздець як некомфортно. Це по-перше. По-друге, він доволі важкий. Він важкий і, ну, прям клює носом. Значить, із-за цього працювати теж, ну, якщо хочеш працювати якимись малесенькими приманками, типу сто п'ятнадцятих, то, ну, є конкретні такі проблеми в цьому. По-перше, він не прогружається, по-друге, він важкий. Ну, є просто аналоги, котрі набагато кайфовіше лежать в руках, чим оце Адаробло. Да, воно зроблено вроді як непогано, тут навіть доїбатися нема до чого. Є евочка рівнесенько проклеєна, гарнесенько, всюди нема ніяких не потьоків, не виступів, не зазорів. В принципі, в принципі, по, по збірці питань вообще немає. Кільця, правда, такі трошки дубовачі стоять. Ну, я не знаю, це ж модель, наче як хер знає якого року, тому, мабуть, із-за цього тут все таке і трошки застаріле. Значить, по дзвінкості присутня, і я реально приохренів, коли пару раз чіпанув якусь хуйовину. Ну, на дні там щось тверде було, ну, воно прям хуйнуло по руці, я давно такого вже не відчував на кастингу.
Ну, кастинг у них еще в разработке. У меня один предсерийник есть.
Це вже кілошечка. Ти гуляй. Давай, не вийобуйся.
Коротше, їздили ми, шукали щупаків. Щупаків знайшли по заливам, в траві стоїть їх просто йобана кількість. Хорошого нічого не було, одна там вийшла, така під півторашка, стукнула, коротше, промазала щось там, ну таке, коротше, криворота. А піздюків відловився я доволі непогано, нічого не міняв, то як ловив на балісонг, так я його й добиваю. Бо він уже такий пошорканий, що я вже чекаю, коли ж він уже ласти склеїть.
Дякую. Ебать раздача, нахуй. Кажуть, блядь, риба не ловиться. Це пиздец. Сказочники. І окуні, і щуки, все хуяри. На. Ой, не успел.
Ммм, хорошо пошло. Мне понравилось, блядь. Я прям кайфанул, сука, блядь. Ну, все воно тут і закінчило своє існування. Твою мать.
Ухуївши.
И, блядь, и эти не завязать, нахуй новые. Вузлы. Ёб твою, сука, мать, блядь!
Пизда, ёпта. Ебать ты псих.
Это неожиданно было, блядь.
Стрекозу, блядь, чуть не вбився.
Ты, сука, спиннинг, блядь, ну, втопив, нахуй.
Спінінг викинув.
А от на що у мене не відкривається їбальничок, так це на модель спінінгову. Значить, дивись. Hearty Rise Halcyon-X. Тоже дивишся ти на нього, блядь, чи японець ти, чи хуй ти знаєш що, а потім дивишся, як поклеєна Ева, і розумієш, та наш ти, блядь, Тайвань їбучий. Значить, що ми маємо? Де б він там не був зібраний, чи Тайвань, чи не Тайвань, чи В'єтнам, блядь, чи що там вони ще пишуть, база залишається базою. Значить, це моделька до вісімнадцяти грамів, я її перегружав до двадцяти п'яти, значить, довжина два сорок же ж десь, вісімсот двадцять, яка там, вісімсот двадцять два. Як перевірити якісь жирні моменти по спінінгу? Треба просто половити їм, потім знайти якусь морду, яка теж проловила в конкретних умовах півдня, і всучити йому спінінг. І все одразу стає на своє місця. Тип просто бере в руки і охуєває. Слухайте.
А палочка звонкая, нихуя себе, блядь. Буриза глухая. Сколько у тебя грузик?
двадцять п'ять.
У мене двадцять. Ну, пиздец, вона звенить, я в ахуе просто. Ну, нитка ж, правда, у мене единичка, у тебе нуль вісім. Ну, все одно. Пиздос просто.
Ого, їбать.
Так пойдет.
Пойдет. На пятерочку.
Дорожить на отводной поводок.
Ну, а що робить?
О, хорош.
Ну так, блядь. Це ж ви хуйню ловите.
Да ні, у мене такий сам.
Да, такий самий був би через пару років. Ось хто не вийобується і пише, де він робить палки. Глянь. Носочки, носочки, носочки. Все в носочках. Може, в них і ловить треба. Ніхуя себе. Який колір блядський. Лялечка. Блін, он такой живенький.
Чим виділяється даний спінінг на фоні тих, що ми оглядали трохи раніше? По-перше, ну давай, ну ладно, давай по дизайну. Коротше, мені оцей хамелеон до пізди. Вам подобається — добре, не подобається — не добре. Ручка. Дивись, як піздато вони продумали скос на Еві. Ахуєнно, дивись, кут який. Це ну просто шикарно, просто реально типи, блядь, включили розум і щось зробили. Кільця. Кільця, ну, двохлапі. До вісімнадцяти хуй з ним, там, що до п'ятнадцяти я б огризався, до вісімнадцяти, ну, жити можна, нормально. Блять, сапля висить з верби, їбуча. Саме основне в цій палці буде дзвінкість, яка тут, ну, прям піздець, яка конкурентна. Хоча ладно, є ще щось. Строй. Вам просто жесточайший геморой до вибору спінінга. Бо цей строй, в принципі, унікальний. Дивись, це знаєш що? Це щось таке схоже на тікт, але трохи м'якіше. Бланк прогружається так само. Дивись, як гарно прогружається хлист. Дивись. Ахуїтельно просто. Дивись. Оце прям то, заради чого стялося хуєву тучу років. Якщо порівнювати з чимось ще, то це от якраз та тема, яку використовує Фаворит. Але Фаворит робить комлі дуже м'ягенькі, і за цього палки просто провалюються. А тут от якраз просто зробили правильно. Зробили доволі жорсткий комель і зробили ахуїтельну живу вершинку. Для джига це просто огонь.
Угу.
Вообще под лодкой. Ну тут его дохуя, конечно.
Я разочек видно.
З приводу відвідного повідця, значить, проловив я, вообще окуню похуй було на що клювать, клював на все подряд. І то ем п'ять Craft у мене було хуєва туча, там і раки, і ці і твістера, і віброхвости. Да, жрало воно аж гай шумів, нікуди воно не дівалось. При тому, що там залишалось всього по пару штук, виходить, що типа добив пачку модель одну там з кольором, іншу поставив і ловиш на іншу. Вообще, настільки йому похер було. Ну, що, в принципі, цікаво. Особливо, коли е, поруч сидить нитік, який розказує, що існує якийсь суперробочий колір, ну тільки на який клює. Ну, з такого розстояння нет.
Там пухно.
Поки я цю палку відснашав тільки відвідним поводцем з окунями, бо цікаво було послухати, як воно буде віддзвонювати ці акуратні покльовочки, як буде віддзвонювати ракушку і все на світі. В цьому плані мені все сподобалось. Тому, я не знаю, якщо хочете, то можна назбирати суму на цю палку, її спробувати роз'їбати, потягати якісь ваги, подивитись, наскільки вона прочна, де у неї слабкі місця, подивитись, що у неї під рукояттю. А так, в принципі, в общому, мені вже подобається тенденція, що наші торгаші все ж таки починають трохи освіжати якось ринок.